Привіт! Давайте сьогодні розберемось, як зробити карту та компас своїми найкращими друзями в будь-якій мандрівці. Для цього нам потрібно опанувати дві ключові речі – азимути та дирекційні кути. Це та сама база, яка допоможе завжди, от просто завжди знати, куди саме йти.
Ну що, уявімо таку ситуацію. Ми в поході, а навколо тільки природа. Карта є, компас теж. Але от як перетворити ту тонку лінію на карті на впевнений рух у правильному напрямку? Гаразд, давайте зануримось у цю тему.
Почнемо з першого основного поняття – азимут. Можна сказати, що це така собі мова, якою компас нам пояснює, куди рухатись. Це без перебільшення фундамент орієнтування на місцевості.
Насправді все досить просто. Уявляємо собі коло. Північ – це наш нуль градусів. І від цієї точки ми, рухаючись за годинниковою стрілкою, відмірюємо кут до потрібного нам об'єкта. Все логічно. Схід – це дев'яносто градусів, південь – сто вісімдесят, а захід – двісті сімдесят. Дуже універсальна система.
А тепер золоте правило, яке треба просто закарбувати в пам'яті. Завжди. Вимірюємо за годинниковою стрілкою від півночі. Це створює єдиний стандарт для всіх і, що найголовніше, виключає будь-яку плутанину. Просте, але неймовірно важливе правило.
А ось тут, знаєте, починається найцікавіше. Виявляється, що північ на карті і північ, куди вперто вказує стрілка компаса, це дві різні речі. І це, звичайно, створює певну проблему, яку нам доведеться вирішити.
Так у чому ж річ? А вся справа виявляється в полюсах. Істинний азимут, той, що на картах прив'язаний до географічного північного полюса, це нерухома точка нашої планети. А от магнітний азимут, який показує компас, орієнтується на магнітний полюс, а той, до речі, постійно рухається. Саме тому показники карти і компаса ніколи не збігаються самі по собі.
І щоб якось вирішити цю проблему з різними півночами та постійними змінами, картографи придумали просто геніальну штуку – дирекційний кут. Це, по суті, спосіб стандартизувати всі напрямки в межах однієї карти.
Розумієте, в чому тут фішка? Дирекційний кут не прив'язаний до якихось там фізичних полюсів. Він прив'язаний до абсолютно стабільних вертикальних ліній на карті, до так званої координатної сітки. І це робить його неймовірно надійним і зручним для розрахунків. Щоби було простіше, давайте проведемо аналогію. Азимут – це ніби отримувати вказівки від якогось місцевого орієнтира, який видно лише з однієї точки. А от дирекційний кут – це як рухатися по місту з чіткою сіткою вулиць. Звісно, другий варіант набагато надійніший для планування маршруту.
Добре, з теорією наче розібрались. Тепер давайте перейдемо до найважливішого – як змусити карту і компас розмовляти однією мовою, як їх змусити працювати в команді. І ось тут постає логічне запитання. Якщо просто взяти кут з карти і піти за компасом, то це гарантований спосіб заблукати. Нам потрібен якийсь перекладач між цими двома абсолютно різними системами.
І такий перекладач існує. Називається він магнітним схиленням. Це, по суті, просто кут, який показує, наскільки сильно стрілка компаса відхиляється від справжньої географічної півночі саме у вашій місцевості.
Це значення може бути зовсім невеликим, ну, скажімо, півтора градуси. Здається, ну що таке півтора градуси? Дрібниця, правда? Але давайте подивимось, до чого ця дрібниця може призвести.
Уявіть, що схилення становить п'ять градусів. Це означає, що на кожного кілометрі шляху відхилення від мети складатиме десь вісімдесят сім метрів. Пройшли десять кілометрів. Вітаю, ви вже майже за кілометр від потрібної точки. Як бачите, в навігації дрібниць просто не існує.
Але, на щастя, все не так складно, як може здатися. На кожній хорошій топографічній карті це магнітне схилення вже вказано. Треба лише правильно його використати. Якщо схилення східне – додаємо, якщо західне – віднімаємо. От і все. Ми щойно узгодили дані компаса з картою.
Ну що ж, тепер, коли ми знаємо, як змусити карту й компас спілкуватися, давайте нарешті застосуємо це на практиці. Спробуємо спланувати маршрут туди і назад.
Дійти до місця призначення – це, звісно, чудово, але це лише половина справи. Не менш важливо потім знати, як повернутись. І для цього існує така річ, як обернений азимут або обернений дирекційний кут.
І що найприємніше, тут не потрібна вища математика. Все елементарно. Якщо початковий кут був меншим за сто вісімдесят градусів, просто додаємо сто вісімдесят, а якщо більшим – віднімаємо сто вісімдесят. Це гарантує рух у точно протилежному напрямку.
Тож навіщо всі ці складнощі? Давайте підсумуємо. По-перше, це точність, щоб дістатися саме туди, куди планували. По-друге, це вміння правильно читати і розуміти топографічні карти. І, мабуть, найголовніше – це безпека. Це фундаментальний навик, який може виявитися життєво важливим.
Знаєте, є одна фраза з матеріалів, яка підсумовує все просто ідеально. Вивчіть ці основи, і ви ніколи не заблукаєте. Коли ці базові принципи опановані, можна почуватися впевнено будь-де, покладаючись не на везіння, а на власні знання. Що ж, тепер інструменти для точної навігації є. Залишається тільки одне питання – куди приведе наступна пригода?